Новий сучасний флюорограф з'явився у третьому поліклінічному відділенні Чернігівської лікарні номер один. Цифровий апарат вітчизняного виробництва придбали для медичного закладу за кошти з міського бюджету. Його вартість становить близько півтора мільйона гривень. Медики вже оцінили переваги у роботі нового обладнання.
Преимущество этого аппарата то, что цифровое изображение, которое на несколько порядков выше, чем пленочное, и, соответственно, доктору очень легко по сравнению с пленками и со старым флю- флюороаппаратом общ- общаться и находить, если таковая есть патология.
За допомогою цього флюорографа можна робити не лише діагностику легень, а й серця та шлунково-кишкового тракту. Потреба поліклініки у такому апараті була велика, оскільки старі флюорографи не зовсім досконалі. А ще лікарям було потрібно значно більше часу, аби вивчити та діагностувати те чи інше захворювання. Тепер, кажуть, працювати простіше.
Раньше тут стоял пленочный, старого выпуска, ще Актюб-рентген. Э, м, Да по сравнению с ним це гораздо проще и быстрее пропускная способность. Потому что там ре- регистрировать надо, тут только в компьютер заводим. Мне не надо проявлять уже пленки.
Процедура флюорографії за допомогою нового апарату майже не відрізняється від старої. Єдине, час на обстеження пацієнта скоротився – всього три хвилини. Результат можна побачити одразу на екрані комп'ютера. Проте опис знімку лікар робить не відразу, а протягом дня, за результатами проходження процедури усіх пацієнтів. За день відвідують рентген-кабінет близько ста п'ятдесяти чоловік. Люди, які вже пройшли обстеження на новому обладнанні, задоволені. І те, що опис забрати можуть лише наступного дня, їх не лякає.
Зручно, печатають на комп'ютері прізвище, не запис, нема цього журнала допотопного, куди записують ручкою. Швидко все, швидко, комфортно.
Не холодный он, как старые аппараты. Сделали снимок, все быстро, хочу сказать, даже долго ждать не надо было. Пару секунд, все готово, можно идти. Это даже легче, потому что когда мы можем забрать завтра, ты можешь в любое время, ты не должен сидеть здесь, не должен ждать там каких-то даже полчаса, это время все-таки.
На відкриття нового обладнання до поліклініки завітали міський голова Владислав Атрошенко та начальник управління охорони здоров'я міської ради Владислав Кухар. Вони познайомилися з роботою апарату та поспілкувалися з медичними працівниками. Зазначили, що цього року на закупку нового медичного обладнання для лікарень Чернігова виділили з міського бюджету значну суму.
Под тридцать миллионов гривен мы выделили на э, скажем, и покупку медицинского оборудования. Вот в этой части, э, конечно, поблагодарить, да, вот тот курс на децентрализацию, это, э, я считаю, единственно правильный курс на сегодняшний день, который даст возможность э, в этот тяжелейший период э, устоять стране, выстоять. Просьба к вам э, ответственно работать вот, и верить э, в себя, и верить в Чернигов. Все будет хорошо.
Это нам даст э, не только улучшить м, качество медицинской помощи, которая есть на сегодняшний день, это нам даст возможность открыть и новое направление по оказанию медицинской помощи. Спасибо огромное, Владислав Анатольевич. Вы нам даете возможность работать на современном оборудовании.
Закупівля нового обладнання для медичних закладів Чернігова, в тому числі і сучасного флюорографа, відбулася на прохання медиків, з якими Владислав Атрошенко збирав наради напередодні. Він запевнив, реалізуватиме подібні проекти і надалі, аби вдосконалити не лише медичну сферу, а й інші, потрібні для розвитку міста.